Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео ми поговоримо про звукознімачі на бас-гітарах. Цікаво, друзі, не замислювалися ви, що значить, типу, що якщо у вас одинарний звукознімач, чи у вас двійний звукознімач. От, друзі, дивіться. Наприклад, якщо у вас там два одинарних знімача, то це звичайні звукознімачі, от. А якщо у вас там два двійних, то це хамбакер. От, хамбакер, в нього буде такий дуже крутий звук. От, друзі, і чи, наприклад, чи влияє якось там хамбакер на ціну гітари, чи якось влияє спліткоін, це звичайний звукознімач. Ну, насправді, я думаю, що так, різниця буде. Наприклад, що ви купляєте бас-гітару там чотирьохструнну там або з спліткойном, чи з хамбакером, та ціна, звісно, буде. Я думаю, що буде хамбакер дорожче. От. Друзі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, який буде звук краще. Ну, і той, і той звук там дуже цікавий, от. Але напишіть в коментарях, от, друзі, тепер ви знаєте, на які є звукознімачі. Є спліткоін та хамбакер. От. Друзі, нагадую, що спліткоін він одинарний, а хамбакер він двійний. От, але в принципі різниця звука є, але не можна сказати, що прям якась дуже велика. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня.